Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що перші пункти погоджені, підписані меморандуми. Російська делегація також в Європі після повного погодження зустріч трьох президентів. Незламні патріоти, як ви вже задовбали свою капітуляцію, пише телеграм-канал, пише політолог Віталій Єрофеєв. Країна, якій залишають армію, на території якої не стоять війська агресора, політика якої не підпорядкована агресору, не є такою, що капітулювала. Нам пропонують мирний договір, погоджений з третіми країнами, так, несправедливий, так, без кордонів 91-го року та репарацій. Але це не капітуляція, це просто мирний договір за поточними умовами, які кожного року стають гірші, тож хапайте двома руками. Акт капітуляції ніхто не погоджує, його вручають програвшій стороні, і вона не його підписує. Всі ФБ-патріоти в істериці, ні капітуляції, та хоч би у GPT спитали, що це таке. У Гугла, у Вікіпедію зайдіть, дізнайтеся нарешті, що воно таке. Невже патріотизм настільки ворогує зі здоровим глуздом та розумом? Невже вони несумісні, пише політолог. Ось що про це говорить Гончаренко і про план наших друзів-європейців. Відкрию вам невеличку таємницю. Головні баталії у них йдуть не за Слов'янськ чи Краматорськ. Головне питання, кому заморожені російські кошти. США хоче собі, європейці собі, так і живем. При тому, що я вважаю, що Німеччина – це дійсно гарний наш союзник, і ми маємо бути дуже їй вдячні від прихистку мільйонів людей. До дуже великих коштів, які вони нам передали, але треба розуміти, що в кінцевому варіанті кожен грає сам за себе. Тому давайте грати за нас, а не бути знову щитом Європи. Сергій Погребецький пише, ось ці дві особи, обидва фігуранти плівок Міндіча. У Швейцарії вирішують долю України. Перший ні з посади, ні з компетенції, ні з досвідом роботи не має права цього робити. Другий ні з компетенції, ні з досвіду роботи не може цього робити. Плюс у нього конфлікт інтересів, вся його родина чекає на отримання громадянства США. В Україні він просто заробляє їм гроші. На дуже безбідне життя їх відправив до Швейцарії президент. Рівень їхньої компетенції та досвід їхньої роботи – це рівень його компетенції, його досвід роботи, а вірніше відсутність того й іншого. Валерій про запас додає, спочатку ігнорувати попередження партнерів, потім брехати про резерви непотрібні і кофі в Ялті, обнулити свободу слова та замінити її на позитивну пропаганду за мільярди, згорнути місцеве самоврядування під вертикаль смотрящих, понапризначати сексологинь, провалити захист енергетики, пакувати військових в клітки, розвести міндічі у себе під носом, з їхніми двушками в Москву, зато вводити позорні виховальні превентивні санкції, а потім такі припиніть як у людей все просто, козак Тарас підкреслює. Ну що, мінські угоди з відкритими кордонами, замороженим конфліктом та визнанням Росією Донбасу, українською територією вам були поганими? Погано вам жилося, коли сотні тисяч людей були живі, міста цілі, економіка зростала. Але ви повірили в московську пропаганду, яку розповсюджував квартал 95. Вирішили поржати, ну-ну, жріть тепер потужний мирний план із 28 пунктів. Суїцидники. ПС підозрюю, що зараз набіжать сюди боти Зеленського і будуть кидатися лайном. Це вам не допоможе, як і вашому хазяїну, а Україну шкода. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.